Ми узгодили план заходів.
У класі навчально-виховного комплексу у селі Мачухи нарада із колективом та Оленою Рудич. Вона працює на новій посаді – спеціалісткою з безпеки в освітньому середовищі.
Основною функціями є це спілкування з дітьми більше, з дітьми і комунікація з відповідними службами. Тобто я їх згуртовую між собою, і ми так в формі занять допомагаємо діткам вирішення різних питань, ну і проблем, які виникають. Це і булінг, і суїцид, це і девіантна поведінка, це мобінг між працівниками.
Цю функцію у нас виконували класні керівники в першу чергу, психолог, заступник директора з навчально-виховної і виховної роботи, вихователь по супроводу. Частинку їх посадових обов'язків тепер візьме на себе і Олена Віталіївна.
Всеукраїнський проєкт «Спеціаліст з безпеки в освітньому середовищі» пілотний. На Полтавщині, окрім Мачухівської громади, його впроваджують ще у двох – Сенчанській та Лютенській. Аби працювати з дітьми, батьками та педагогами, спеціалісти з безпеки навчалися на базі одного з університетів внутрішніх справ. Про це Суспільному раніше розповідала начальниця відділу ювенальної превенції обласної поліції Ірина Москаленко. Близько місяця тому спеціалістка уже познайомилася з частиною учнів Мачухівської громади та влаштувала заходи для початкових і середніх класів. А шістнадцятого січня підписали план співпраці, зокрема із рятувальниками. Вони передали й навчальні матеріали.
Загадки з мінної безпеки – це для розвитку так світобачення дітей початкових класів щодо які існують вибухонебезпечні предмети у ілюстрованими додатками, тобто відповідь, загадка, відповідь в такому форматі. Також розмальовки, ігра «Провідник безпеки». Це як у простонароді називають крокодил.
Я знаходжуся на базі сільської ради в закладі там, і е, вся робота проводиться аналітично там, але безпосередньо всі уроки, семінари, е, присутність на нарадах чи на конференціях з батьками – це все в самому закладі. Ми узгодили план спільних превентивних заходів з Д С Н С і поліцією. Життя без насильства для перших дев'ятих класів, стоп-булінг, тобто мінна безпека. Тобто, ну, ми намагалися взяти великий обсяг і донести все-таки маленькими тренінгами всю інформацію для діток.
Офіційно працює у громаді спеціалістка від початку січня.
Охоплювати вона буде всі п'ять навчальних закладів, але тісна співпраця більш тісніше буде відбуватися з трьома закладами. Це Калашниківський навчально-виховний комплекс, Мачухівський навчально-виховний комплекс і Судіївська ЗОШ. Ця посада знаходиться у гуманітарному відділі, в штатній одиниці гуманітарного відділу виконавчого комітету, який є структурним підрозділом Мачухівської сільської ради. Фінансування відбувається з місцевого бюджету.
За словами Ольги Кіщенець, у школах Мачухівської громади нині навчається майже сімсот учнів у звичайному та дистанційному форматах. Лілія Пархоменко та Богдан Казирід, Суспільне новини Полтава.